Квіти – найзапашніший подарунок природи. Тому вибирають їх не тільки за зовнішнім виглядом, але і ароматом. Адже хтось віддає перевагу спокійним і стриманим нотам, а комусь хочеться більше різких запахів. Аромат з'являється завдяки ефірним оліям, які виробляються рослинами в листі, корі, плодах і насінні. У момент, коли це масло випаровується, ми чуємо запах від квітки. Пахощі потрібні рослинам не тільки для того, щоб радувати нас. Це взагалі не головна їх мета. Таким чином вони приваблюють комах і тварин для перехресного запилення, тобто розмноження. На глибину аромату можуть впливати температура навколишнього середовища і ступінь освітлення. Від кольору бутона також залежить запах. Яскраві і барвисті створюють переважно слабко виражені ноти. А ось бляклі квіти пахнуть сильніше. Однак бувають винятки. Не варто орієнтуватися лише на зовнішній окрас при виборі. Найароматичніші квіти світу. Алісум – насичений солодкий і стійкий запах. Конвалії – запашний, але ненав'язливий аромат. Гарденія – пахне солодкістю, насичена і стійка. Жасмін – ніжні і солодкі ноти. Гіацинт – медові пахощі. Лілії – густий і солодкий запах. Тубероза – незвичайний важкий аромат з солодкими нотками. Звичайно, в світі існує незліченна кількість найрізноманітніших кольорів, які точно зможуть підкорити і полонити своїми пахощами. Не всім підійдуть ароматні букети, особливо для тих, хто страждає на алергію. В такому випадку краще вибрати квіти, які не мають запаху, або він є, але слабо виражений. Коли ми вдихаємо квіткові аромати, мимоволі дивуємося їхньому різноманіттю. Одні квіти мають солодкі, пряні приємні запахи, інші різкі і неприємні, а є рослини, які не пахнуть. Квіти мають спеціальні залози, які виробляють пахучі ефірні олії. Випаровуючись, вони надають квітці аромату. Ефірні залози дуже маленькі. У мікроскоп можна побачити величезне розмаїття їхніх форм. А що таке ефірна олія?
Всі добре знають жирні олії – соняшникову, оливкову, арахісову, які одержують з рослин. Але спільного між жирними й ефірними оліями небагато. Зазвичай ефірні олії – це прозорі чи напівпрозорі рідини коричневих та жовтих відтінків, рідше синіх і зелених. Саме жовті та коричневі олії схожі на деякі жирні, але за складом вони такі ж різні, як соняшник і троянда. На відміну від жирних, ефірні олії мають яскраво виражений специфічний запах. Деякі концентровані олії пахнуть досить неприємно, але їхні спиртові розчини мають чудові аромати. Ефірні олії – це леткі, здебільшого рідкі суміші органічних речовин. Це дуже складні сполуки, часом десятки та сотні компонентів беруть участь в утворенні запаху. І лише поєднання деяких з них створює неповторний аромат тієї чи іншої рослини. Скільки в світі є ефіроолійних рослин, офіційних даних немає. Вчені вважають, що понад три тисячі. Справа в тому, що ефірні олії утворюють багато рослин, але переважно в дуже мізерних кількостях. Природно, що для промислових цілей придатна сировина з найбільшим вмістом ефірних олій. Саме тому з давніх давен люди намагались збільшити кількість ефірних олій у рослинах. Навіщо рослині ефірні олії? Виявляється, ці активні молекули захищають рослину від інфекцій, підтримують її тонус, допомагають заростити пошкоджені ділянки. Запах деяких рослин приваблює комах, що запилюють квіти. Інших відлякує диких тварин, які мають намір з'їсти рослину. Пастухи давно зауважили, що деякі рослини з сильним запахом худоба оминає і не їсть. Запахи багатьох рослин відлякують комах. Запахи – це один з інструментів мистецтва виживання у світі живої природи.